Анно, а з ким це ти щодня так мило розмовляєш по телефону? Питають подруги заробітчанки. Невже у тебе нарешті хтось з'явився? Анна відставила телефон, посміхнулася і загадково відповіла: Так. Цікаві подруги намагалися ще випитати у неї якісь подробиці, та вона мовчала і лише загадково посміхалася. Анні 58 років, її подружкам-заробітчанкам від 45 до 70. Усі приїхали в Італію з однією метою – щось заробити, щоб краще жити, щоб дітям допомогти, щоб на старість собі щось відкласти. У всіх одна і та ж історія. Чоловіка немає, або не стало, або пішов до іншої. Рідко хто на чужині своє щастя знаходить, бо ж не за тим вони сюди приїхали. Рідко кому щастить вдало вийти заміж за італійця. Анна усіх здивувала з самого початку, бо у неї чи не єдиної був чоловік, з яким вони непогано жили. А чого ж ти поїхала? У тебе і чоловік є, і дім, і син пристосований, має власне житло, дивувалися жіночки. Я вирішила, що хочу щось змінити. Живемо ми в невеликому селищі, де всі всіх знають, багато жінок давно поїхали на заробітки, вибрали Італію, Іспанію, Грецію. Непогано заробили за цей час, їхні будинки і подвір'я красномовно про це говорять. Саме це мене і зачепило. В якийсь момент мені здалося, що і будинок у нас не такий великий, як у сусідки, і огорожу вже давно пора змінити, і дах перекрити. Мій чоловік працював водієм рейсового автобуса, а я в нашій сільській амбулаторії медсестрою. У Петра мого були золоті руки, він підпрацьовував в автомайстерні, приносив непогані гроші, але мені було цього замало. Коли я вперше заговорила про те, що хочу їхати на заробітки, Петро дуже здивувався і навіть засмутився, мовляв, чого мені ще не вистачає. Я прямо відповіла, що хочу нову огорожу, нову браму, бруківку на подвір'я. Я була настільки наполегливою, що зрештою чоловік погодився, і я поїхала в Італію, каже Анна. Історія Анни інших заробітчанок не вразила, бо інших сюди привели значно серйозніші проблеми, але, як то кажуть, кожному своє. В неділю у них вихідний, вони всі збираються в парку на Ребібії, і кожна заробітчанка розповідає свою історію. Пожаліють одне одну, поспівчувають і знову розходяться по своїх роботах. В основному у них тут робота на фісі. Це коли ти цілодобово сидиш біля літнього італійця чи італійки, за виключенням четвергів після обіду і неділь, або йдуть на прибирання. Але тоді треба знімати квартиру і самі харчуватися, а це дорожче виходить. Тому більшість наших заробітчанок обирають роботу баданте. Анна вже 3 роки доглядає 93-річного італійця Алесандро. Дуже хороший і мудрий чоловік, ставиться до неї як до рідної доньки. Напевно, це найкраща робота з усіх, які були у Анни до того. Коли Анна вперше прийшла до нього в квартиру, то побачила всюди жіночі речі. Вона запитала, де його дружина, а він відповів, що її не стало ще 8 років тому. Заробітчанка була дуже здивована. Людини не стало ще 8 років тому, а всі її речі стоять на тих же місцях. Таке враження, що вона й досі тут. Алесандро сидів у своєму кріслі навпроти фотографії, де вони з Ребекою були щасливі. Скільки радості читалося в такі моменти в його очах. А потім він розповідав, який же він щасливий, що в його житті була ця прекрасна жінка. Анно, повертайся до свого чоловіка. Повір, жодні гроші не вартують того, щоб півжиття жити в розлуці. Та я б зараз усе віддав, щоб моя дружина була поруч, не раз повчав літній італієць Анну.
Жінка поїхала додому у відпустку і з великим здивуванням зауважила, що її речі також стоять на тому ж місці, на якому вона їх залишила. На мить Анні дуже захотілося залишитися вдома і вже нікуди не їхати. Але вона вийшла на подвір'я, глянула на те, скільки всього ще треба доробити, і знову повернулася в Італію. Чоловік же їй телефонував щодня. Це з ним вона так загадково щебетала по телефону, що інші заробітчанки заздрили і вважали, що у неї тут хтось з'явився. А цього разу, після телефонної розмови, Анна була дуже засмучена. Чоловік сказав, що подає на розлучення, бо йому набридло чекати, і в нього уже є інша жінка. «Ти не хвилюйся, Анна, огорожу я тобі дороблю, будеш мати все найкраще, як ти хотіла», сказав чоловік і поставив слухавку. А Анна гірко розплакалась, бо такого підсумку своїх заробітків вона точно не чекала. А як ви вважаєте, хто більше винен в цій ситуації? Анна, яка хотіла побільше грошей заробити, чи чоловік, який не зміг дочекатися дружину?